Ну, добрий день, добрий день, everybody! Ви на каналі ай ті Паляниця. З попереднього уроку ми дізнались, як проходить інтернет у ваш дім, які методи підключення та які швидкісні можливості у вас будуть при тому чи іншому підключенні. Якщо ви не бачили попереднє відео, то прошу перейти за лінком вгорі в правому кутку або в описі під цим відео. А в сьогоднішньому уроці ми дізнаємось про те, як саме керувати мережею, а саме ай пі-адресами. Що таке ай пі-адреса та як вона взагалі опинилась у вас в домі, які вони бувають і тому подібне. Тож наливайте собі чайку та сідайте зручніше. Ви на каналі ай ті Паляниця, тож підтримуй українське і не забудь про підписку. Погнали! Після того, як ми провели собі в будинок інтернет, і у нас є модем або роутер, до якого ми підключаємось, постає питання: а як комунікують пристрої між собою по Wi-Fi чи кабелю? Для цього люди придумали ай пі-адресу. ай пі-адреса – це ідентифікатор мережевого рівня, що використовується для адресації комп'ютерів чи пристроїв у мережах, які побудовані з використанням стеку протоколів T C P I P. Все, до побачення. Ха-ха! Ні, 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 ні. На вісімдесят відсотків я впевнений, що ці слова, які я вам сказав, нічого взагалі вам не говорять, так як вони для вас дуже важкі і незрозумілі. А я тут для того, щоб простими словами вам все пояснювати. Отже, ось так виглядає ваша ай пі-адреса у вас вдома по стандарту мережевої комунікації. Чому по стандарту? Всі роутери, які створені для домашнього користування, такі, наприклад, як T P-Link, Asus, Mercusys і тому подібні виробники, мають сітку мережі, яка починається з сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль або сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один. Це призначено стандартом у всьому світі. А от такі роутери, як MikroTik, Cisco, які призначені для корпоративного користування і мають в собі безліч налаштувань, можуть відрізнятись від стандартних. Наприклад, MikroTik має сітку мережі, яка починається на сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка вісім вісім. Але про це все ми поговоримо згодом. Чому саме оці числа? І чому взагалі числа? Чому не букви? А все тому, що є таке поняття, як протокол, по якому комунікують всі ці пристрої між собою. Але від слова всі маю на увазі в принципі всі. Тобто П К, ноути, телефони, маршрутизатори, колонки, ну все-все-все, що має в собі інтернет.
Всі вони комунікують за допомогою протоколу, який називається T C P I P. Точніше, це цілий пакет протоколів, назва якого походить від назви стрижневих протоколів мережі інтернет. I P від англійської інтернет-протокол, міжмережевий протокол і T C P від англійської Transmission Control Protocol, протокол керування передаванням. Фактично, це систематизований пакет протоколів, що поділяється на чотири рівні. Прикладний application, транспортний транспорт, міжмережевий інтернет та рівень доступу до середовища передачі або Network Access Layer. Не буду розказувати все це докладно, тому що ми будемо повертатись ще до цієї теми дуже багато разів. І точно я вам буду розказувати про них дуже-дуже детально. Інтернет-протокол працює так само, як і будь-яка інша мова шляхом спілкування з використанням встановлених правил передачі інформації. Всі пристрої знаходять, надсилають та обмінюються інформацією з іншими підключеними пристроями, використовуючи цей самий протокол. Говорячи однією мовою, будь-який комп'ютер у будь-якому місці може спілкуватися один з одним. Але як? Як це все відбувається? Ваш пристрій підключається до інтернету, так би мовити, через посередника. Спочатку підключаючись до мережі, підключеної до інтернету, яка потім надає вашому пристрою доступ до того самого інтернету. Коли ви знаходитесь вдома, цією мережею, ймовірно, буде ваш інтернет-провайдер або так званий І С П. На роботі це буде мережа вашої компанії. Ваша I P-адреса призначається вашому пристрою вашим інтернет-провайдером. Ваша інтернет-активність проходить через інтернет-провайдера, і він направляє її назад вам, використовуючи вашу I P-адресу. Оскільки вони надають вам доступ до інтернету, їхня роль полягає у наданні I P-адреси вашому пристрою. Однак ваша I P-адреса може змінитися. Наприклад, увімкненням або вимкненням модему чи маршрутизатора може змінити ситуацію. Або можете звернутися до свого інтернет-провайдера, і він змінить його для вас вручну. Коли ви перебуваєте в дорозі, наприклад, подорожуєте і берете з собою свій пристрій, ваша домашня I P-адреса не залишається з вами. Це пов'язано з тим, що ви будете використовувати іншу мережу, Wi-Fi в готелі або Wi-Fi в аеропорті, кафе і так далі, для доступу в інтернет та іншу і тимчасову I P-адресу, призначену вам інтернет-провайдером, який є в тому самому готелі, аеропорту або кафе. Існують різні категорії I P-адрес, і всередині кожної категорії ще існують їх різні типи. Про них ми зараз і поговоримо. Якщо ви ще не підписались, то ж, будь ласка, підпишіться на мій канал. Мені дуже буде приємно, що ви натиснули дзвіночок, поставили вподобайку і дивитесь мої відео.
Продовжуємо. Щодо категорій. I P-адреси споживачів. Кожна фізична або юридична особа з тарифним планом інтернет-послуг матиме два типи I P-адрес: приватні I P-адреси та загальнодоступні I P-адреси. Терміни публічна та приватна відносяться до мережевого розташування. Тобто приватна I P-мережа використовується всередині мережі, а загальнодоступна поза мережею. Приватні I P-адреси. Кожен пристрій, що підключається до вашої мережі, має приватну I P-адресу. Сюди входять комп'ютери, смартфони, там, планшети, ну і будь-які е, пристрої з підтримкою Bluetooth, наприклад, такі як навушники, принтери або смарт-телевізори. Зі зростанням інтернету речей кількість приватних I P-адрес у вас вдома, ймовірно, зростає. Вашому маршрутизатору потрібний спосіб ідентифікувати ці елементи окремо, а багатьом елементам потрібен спосіб розпізнавати один одного. Таким чином, ваш маршрутизатор генерує приватні I P-адреси, які є унікальними ідентифікаторами для кожного пристрою та розрізняють їх у мережі. Публічні I P-адреси. Публічна I P-адреса – це основна адреса, пов'язана з усією мережею в принципі. Хоча кожен підключений пристрій має власну I P-адресу, вони також включені в основу I P-адреси вашої мережі. Ваша загальнодоступна I P-адреса надається вашому маршрутизатору вашим інтернет-провайдером. Зазвичай інтернет-провайдери мають великий пул I P-адрес, які вони роздають своїм клієнтам. Ваша загальнодоступна I P-адреса – це адреса, яку всі пристрої за межами вашої інтернет-мережі будуть використовувати для розпізнавання вашої мережі цілої в зборі. Публічні I P-адреси бувають двох видів – динамічні та статичні. Динамічні I P-адреси змінюються автоматично та регулярно. Інтернет-провайдер купує великий пул I P-адрес і автоматично призначає їх своїм клієнтам. Періодично вони перепризначають їх та поміщають старі I P-адреси назад у пул для використання іншими клієнтами. Обґрунтуванням такого підходу є економія засобів інтернет-провайдера. Плюс автоматизація регулярного переміщення I P-адрес означає, що їм не потрібно виконувати певні дії для відновлення I P-адреси клієнта, наприклад, якщо він переїжджає з одного на друге місце. Це також дає переваги в плані безпеки, оскільки заміна I P-адреси ускладнює взлом вашого мережевого інтерфейсу хакерами. Статичні I P-адреси. На відміну від динамічних I P-адрес, статичні адреси залишаються узгодженими. Як тільки мережа надає I P-адресу, вона залишається незмінною назавжди. Більшість приватних осіб та підприємств не потрібна статична I P-адреса.
Але для підприємств, які планують розмістити власний сервер, його навіть вкрай важлива. Це пов'язано з тим, що статична I P-адреса гарантує, що веб-сайти та адреси електронної пошти, пов'язані з ним, матимуть єдину I P-адресу, що дуже важливо, якщо ви хочете, щоб інші пристрої могли постійно знаходити їх в інтернеті. Про це ми будемо говорити в наступних уроках, коли треба буде налаштовувати власний сервер чи, наприклад, V P N. Тож тисни, будь ласка, щоб підписатись і не пропустити. Отже, з цим ми розібрались, і тепер, коли ми знаємо, які бувають I P-адреси, нам потрібно придумати наші подальші дії в нашій домашній інтернет-мережі. Якщо ми хочемо використовувати свій сервер в майбутньому та свою V P N і багато іншого, то тоді нам потрібно дзвонити до провайдера та переробити договір на підключення статичної публічної I P-адреси. Так як, будучи десь далеко від дому, ми не зможемо підключатись до пристроїв, які є у нас вдома. Звісно, треба буде доплатити за таку послугу, плюс відразу запастись фаєрволом. Так як вашу I P-адресу просканують тисячі ботів і відразу почнуться хакерські атаки на ваші ресурси. Про фаєрвол ми поговоримо також згодом. Якщо ми тільки хочемо порядок в мережі і не будемо підключатись до неї ззовні, то тоді не треба нічого міняти. На цьому все. Я думаю, що вам відео сподобалось, а ви були на каналі I T Паляниця. Все буде Україна! До побачення!